Дорога жовта і смердить. Це про воду в одному із сіл Київщини. Люди звинувачують місцеву владу в тому, що та нажилась на будівництві нової свердловини. Кошти на її спорудження збирали і селом, і районом. А коли довгождане свято води настало, то жахнулись усі. З кранів потекло таке, що із річковою водою не порівняти. Іван Гребенюк бачив.
Той день Іванна Михайлівна згадує з жахом. Одного ранку жінка відкрила кран, а звідти потекло таке.
Ось бачите, яку ми п'ємо.
Оце з крану вода?
Ось з крану.
І так на кількох вулицях, а це з півсотні люду і школа на додаток. Селяни бідкаються, рідина отруює,
А це як закип'ятилося.
Це ви закип'ятили?
Це закип'ятили. То тоді оце таке із літра води.
псує посуд
А на вкус яка вона? Сама ж іржа.
і вбиває сантехніку.
І це кожен день, а два дня не мить, то взагалі червоне. І всі засоби стоять кожен день, треба мити унітаз, кожен день.
Чисту і питну воду у цій частині села пам'ятають, коли користувались свердловиною місцевого технікуму. Але кран згодом перекрили, а сільське керівництво почало рити нову яму.
Пожалуйста. І документи, які проектні є, наскільки я знаю, більше п'ятдесяти п'яти ме-, більше, около п'ятдесяти п'яти метрів. Ну, як витягували насос, ми насчитали близько сорока трьох метрів.
Люди певні, свердловина недокопана, на її спорудження і самі жертвували, і держава кошти давала у сумі близько вісімдесяти тисяч гривень. Маслівкою ширяться чутки, що на недоробці хтось нажився.
Приїжджала санепідемстанція, неодноразово ми піднімали ці питання. Вода наскільки неякісна, що вона навіть не можна її технічною назвати.
Постійно ми аналіз води робимо щомісяця. І по всіх показниках дуже гарна чиста вода.
А це аргумент сільського голови. Телефоном, бо на лікарняному, запевняє, вода майже якісна. Єдиний недолік – багато заліза, тому й жовта. Чи через те, що не докопались, питати радить у попереднього голови.
Ну, справді така вода є, ну що ми зробимо? Це біда наша. І треба ставити станцію знезалізнення. Ми дуже чекаємо, що кошти надійдуть з державного бюджету. дев'яносто тисяч нам треба.
А тим часом у Маслівці кожен спрагу тамує, як може. Хтось за допомогою власноруч змайстрованих свердловин,
До десяти тисяч треба. А я вже пробить, пристрої всі. Десять тисяч.
а хтось, як і Олександра Іванівна, через брак коштів перебивається чим є.
От кип'ячую, отстоюється, а тоді я варю.
Іван Гребенюк, Сергій Щекочихін, Т С Н, один плюс один.